Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні буде відео з люкс-відділу. Це відділ з фіксованими цінами, де одяг або новий, або в ідеальному стані. Звичайно, ціни тут теж підняли, як і на ваговому секонд-хенді, але вибір доволі непоганий і багато речей я взяла з собою в примірочну. І розпочну я ось з такої куртки, чи це сорочка у вигляді куртки. Ну, це така от плотна доволі тканина, щось проміжне між курткою і сорочкою, але все-таки, судячи по ціні, її оцінили як куртку, ціна вісімсот гривень. За своїм складом це сто відсотків поліестер, синтетика. Але дуже красивий принт, гусина лапка, але така от не традиційно біло-чорна, а червона-чорна, доволі цікаво і оригінально дивиться. Загалом мені подобається, як виглядає ця сорочка, і хоча це великий розмір, але доволі акуратно і актуально виглядає такий от оверсайз варіант. Щоправда, ціна мені тут зовсім не подобається, тому лишається вона в магазині. Наступна моя знахідка – це ще одна сорочка від Ralph Lauren, розмір М, і знайшла її на чоловічому відділі. Продається вона зі знижкою п'ятдесят відсотків, її ціна сто п'ятдесят гривень. Щоправда, не дуже актуальна моделька, вона буде така от приталена. Зараз примірюю, вам покажу. За своїм складом це сто відсотків котон. Не дуже мені подобається її колір, її тон, він такий от тьмяний. Ну і я її не застібаю, оскільки вона дуже йде в обтяжку. Ось так на футболку приміряю і, ну, як я сказала, мені не дуже її подобається крій, її фасон не дуже актуально виглядає. Тому не тільки варто звертати увагу на бренди, так, бренд Ralph Lauren вважається дорогим брендом, якісним брендом, але все-таки, мабуть, треба звертати увагу і на модель, на актуальність того чи іншого одягу. Я думаю, що саме тому, що вона не надто актуально виглядає, власне, іде уже по знижці і досі її ще ніхто не купив. Наступна моя знахідка – це ось така от сорочка боді. Дуже цікава знахідка. Давно не зустрічала, можливо, навіть і ніколи мені не траплялись саме сорочки боді. Сорочка красивого блакитного кольору в дрібну смужку. Це бренд Віра Мода, розмір L, і продається вона зі знижкою. Раніше її оцінили в сто п'ятдесят гривень, а зараз вона коштує вісімдесят гривень, ціна фактично вагового секонд-хенду. За своїм складом це шістдесят дев'ять відсотків котон, двадцять дев'ять відсотків нейлон і два еластан.
Ну і ось так сорочка виглядає на мені. По розміру підійшла, в принципі, непогано дивиться. Єдине, що я не дуже люблю, власне, боді. Вони мені незручні і, власне, в гардеробі мому їх немає. Думала, можливо, ось це з'явиться перше, але мені не дуже сподобалася якість тканини, вона така дуже тонесенька, напівпрозора, і, незважаючи на дуже спокусливу ціну, все-таки вирішила не купляти цю сорочку. Взяла в примірочну ще ось таку блузу, її ціна двісті гривень, вона така як шифонова, прозора, в такий от дрібний горох. Вона, на жаль, виявилась майже сто відсотків синтетичною. Власне, подивилась я на її бірку, тут лише тридцять п'ять відсотків котону, все решта поліестер, це розмір L, але через її склад вирішила все-таки не приміряти. Окрім того, вона дуже сильно прозора, і вона така блуза вихідного дня, не знаю, куди б її можна було зараз одягнути, тому просто як знахідку вам показую, але от якось навіть не захотілося мені її приміряти. На перший погляд вона мені так на вішаку сподобалася, але вже от її роздивилася і все-таки це не зовсім моя річ. А це моя наступна знахідка, сукня від бренду ейч енд ем, щоправда, вона дуже маленького розміру, тридцять другого, тобто ікс ес, взяла просто вам показати, адже у неї дуже цікавий принт, ось такі от мавпи з коронами. І в неї такі от тут спереді можна зав'язувати бант, дуже вона приємна на дотик, дуже така от ніжна, і це сто відсотків віскоза. Просто вам прикладу, покажу, якого вона крою, вона на довгий рукав, така от вище колін іде. І її ціна двісті двадцять гривень. Ну, цікавий принт, цікава сукня для сміливих дівчат. І ще одна моя знахідка, теж сукня від бренду ейч енд ем, іде вона по знижці в п'ятдесят відсотків, її ціна сто двадцять гривень. Вже прийнятна ціна, фактично ціна вагового секонд-хенду. Красивого такого темно-синього кольору з білим, класичне поєднання, я таке поєднання люблю. Ну і ось так вона виглядає на мені. Зразу скажу, мені не подобається на рукавах ось ці от зав'язочки, вони роблять плаття дуже простим, якимось таким дитячим, можна так сказати. Але, в принципі, непогано виглядає такий от варіант халату, зачіпається спереді повністю на гудзики, але от якщо дивитися на себе зі сторони, мені не дуже подобається, як воно отак от торчить. Воно виглядає як якийсь мішок. Не сподобалось мені, як це плаття виглядає на мені, тому вирішила його не брати. Хоча ціна хороша і само по собі таке от ніби непогане плаття. Ще взяла з собою ось такі шорти, це розмір ікс ес, просто вам показати, що в секонд-хенді трапляються і зовсім нові речі. Ось такі з бірками, тут вказана власне ціна, скільки вони коштували в магазині, а зараз в секонд-хенді їх оцінили в сто шістдесят гривень. Спочатку їх оцінили в триста двадцять гривень, а зараз вони продаються зі скидкою в п'ятдесят відсотків. Власне, тут така схема, якщо за тиждень річ не продається, то її оцінюють, власне, в півціни.
Оригінальні шорти нагадують спідницю і йдуть на запах. Ну, але оскільки це малесенький розмір, просто вам отак от в руках показую їх. Наступна моя знахідка – це ось така яскрава сукня, її ціна двісті сорок гривень і це плаття Максі. Власне, рідко такі трапляються довгі сукні, це велика рідкість і велике щастя знайти таку сукню, але, на жаль, тут бірка відрізана. По відчуттях це все-таки натуральна тканина, скоріше за все віскоза. Хоча припускаю, що, можливо, може бути і поліестер, але такий от дуже якісний поліестер, але сама тканина дуже така от легка, дуже літня. Ось таке плаття, яскраве, дуже літнє, дуже класне, але мені зовсім не подобається, як воно зроблене зверху. Тобто я не ношу плаття, які потрібно вдягати без нижньої білизни, а це плаття саме таке. В інакшому випадку будуть стирчати всякі от частини нижньої білизни, і це все не дуже естетично, красиво виглядає. І якщо спереду ще якось можна поправити, то от ззаді це все дуже от якось неакуратно дивиться, тому це зовсім не мій варіант плаття. Наступна моя знахідка – це ще одне плаття від бренду Primark. Правда, не дуже люблю я цей бренд, ціна двісті вісімдесят гривень. Одразу почала його розглядати, роздивлятися і знайшла дефект ось тут внизу ось такі от плями. Не знаю, чи це тональний крем, чи це якась фарба, невідомо, чи це відчиститься. Як виявилося, і на люкс-відділі трапляються речі з дефектами, тому потрібно бути дуже уважним. За складом тканини тут переважає віскоза шістдесят сім відсотків і є відсоток поліестру. Це дванадцятий або сороковий розмір. Загалом плаття ніби і підійшло, але мені не дуже подобається, як виглядає цей пояс, він ніби трішечки завищений, хотілося б, щоб він був трішечки нижче. Плаття цікаве, от з такою розпоркою. Загалом знаю, що довгі прямі плаття будуть актуальні, зокрема цієї осені. Оскільки плаття з дефектом, я його не взяла. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк і до нових зустрічей!